Ірина Узлова, я, Taras Zahorodniy, политтехнолог, тут зі мною. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Підпишіться, будь ласка, друзі, на ютуб пана Тараса, Taras Zahorodniy, в описі під цим відео активне посилання. На курс пана Тараса не забудьте, це круто, так само, як і на ютуб, жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту. Ви навчитеся розпізнавати, коли, як вами маніпулюють, для чого, протидіяти цьому, маніпулювати, коли треба і вам, щоб вам було вигідно. десять уроків, п'ятсот готових фраз, текстів. Підписуйтеся, будь ласка, в житті це неодмінно знадобиться. І, звісно, бачимо, які і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі не завжди рішучі союзнички. Вони хороші. Просто ми можемо швидше, скорше і ефективніше. І бути далекобійними, і бути ефективними. ку ар-код на наших екранах. Ми з вами вже зібрали майже двісті двадцять тисяч гривень із чотирьохсот шістдесяти необхідних для Volkswagen Т п'ять, для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». І не просто Volkswagen Т п'ять, а з краном-маніпулятором. Гривня дві десять від двохсот, можливість виграти шістнадцятий айфон, буде розіграш. Обіцяю це вам я. Пане Тарасе, а ми почнемо зараз не з Трампа і Зеленського. Ха-ха, отак, ні. І не з Трампа і Путіна, теж ні. Ми почнемо з Башкортостана. Там, значить, напередодні, я коли там була вчора в ефірі без кінця, то глядачі писали, що подивіться, Іра, там авангард уже просто в, ну, не впереді планети всієї, в авангарді.
В авангарді, в авангарді, да.
<laughs> Да-да, саме так, культурно, раптом діти дивляться. Ну і Ютуб чутливий дуже в нас. І от сьогодні стає відомо, що три людини загинули внаслідок вибуху на заводі «Авангард», якийсь якось позаду опинився в Стерлітамакі, Башкортостан. І нагадаю, що там ен пе зе палають без кінця і без краю. Тут кажуть ЧП. Прем'єр-міністр Башкірії Андрюша Назаров, <laughs> дивовижно, прем'єр-міністр Башкірії Андрій Назаров, ну таке, повідомив про те, що кількість тих, хто постраждав, вже зросла до десятка майже, п'ятеро з них в лікарні. ЧП, каже голова Башкірії Радік Хабіров, що це в нас просто ЧП. Будівля отримала серйозні пошкодження. Та що він каже? <laughs> Там же ж таки був дим, який вибух ядерний. Чого ж серйозні? Міг сказати легкі, вони ж постійно брешуть. Але навіть тут ви, визнав. А міська лікарня Стерлітамака була переведена на особливий режим роботи. Я думаю, що там пострадавших не дев'ятеро чоловік, а дев'яносто. Бо вчора йшлось про десятки жертв з російських пабліків. До речі, я всі різні читаю. Вони порушили, возбудились і возбудили кримінальну справу по факту нарушення требований промышленной безопасности. Пане Тарасе, я думаю, що це, як каже Роман Світан, військовий експерт, небайдужі росіяни, які дуже втомилися від путінської війни, відпрацьовують там, де е, е, цю війну можна зупиняти по таких об'єктах. А ви як міркуєте, що ж це у них там все не так з правилами техбезопасності?
Ну, це дуже цікаве місто.
Отож.
От над цими, ну, от фахівці там з енергетики і от там хімії і всі інше давно говорили, що це от містечко, воно ж і концентрація, дуже велика концентрація хімічної промисловості. А судячи з того, що там говорилося, скоріш за все, це виробництво якраз вибухівки. В першу чергу там нітроцелюлоза, по-моєму, вироблялася чи щось таке. А, тобто Те, що дісталося до цього містечка, це дуже добре. Ну, там Уфа і все інше, тому що взагалі в Татарстані і Башкортостані концентрація величезних хімічних підприємств. Що таке хімічне підприємство? Це і переробка нафти, це і виробництво там добрив, це і азотна кислота, сірчана кислота. Тобто це от ключові частини виробництва зброї в тому числі. Ну, наприклад, якщо вибивається якась ланка з технологічного циклу, ти не можеш його потім відновити. На заводі, де, наприклад, виробляється вибухівка, просто не буде достатньо компонентів. І те, що дісталося небайдуже чи байдуже, ну, в принципі, байдуже, <laughs> хто там дістався, да. Головне, головне, бо бачимо результат. І те, що починають по цьому, дісталося до цього міста, сподіваємося, ну, точніше, бажаємо, бажаємо з почином, з почином в даному випадку. Тобто нехай продовжують в такому дусі. Те, що там загинуло більше, це однозначно. Я теж бачив російські пабліки, вони одразу ж говорили, у них така була е, дуже гарна і е, динаміка. Сказали спочатку двадцять точно, е, цей, е, з, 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 закінчило там своє життя в цеху, потім тридцять, а потім сорок пішло. Так що я думаю, звичайно, що воно, вони приховують, або вони так будуть говорити, що загинуло там десять, а сто зникли безвісти. Де вони, ми не знаємо. Ну, щось, що з ними сталося і так далі. Ну, і так будуть приховувати це. Те, те, що це серйозно Ч П, це правда, це правда. І думаю, що треба продовжувати в такому стані. До речі, там щось я бачив, керівництво міста дивувалося, так, а цих дронів не було. Як вони говорили, як так воно вже без, без дронів вибухає, там, да, от. Але, ну, дрони прилетіли, начебто зрозуміло, вибух.
Чик.
Ну, добре, знаєте, що у них виробляється такий гарний рефлекс, як у собачки Павлова, так? Побачила, побачила їжу, одразу слина з'явилася. Так і тут. Побачили дрон, значить точно вибухати буде. Ну, тепер треба, щоб вироблявся новий рефлекс, що нічого не відбувається, але точно буде вибухати, поки ви знаходитесь в Україні. Так що вони на правильному шляху.
Да, буде, звісно, буде ще як. Чи можемо ми стверджувати, враховувати, що Башкортостан вибухає, нагадуючи про те, що Тюмень долітає туди вже все і не тільки. А сьогодні план Кили, значить, він крокував взагалі, оцей этот коврик подарив нам Путін, дуже люблю той мем, накривав Калугу, Нижній Новгород, Пензу, Самару, Ульянівськ, Ярослав, Сочі, Тамбов, Уфа. Це локдаун вже другий день. Які ж це збитки, пане Тарасе, пам'ятаєте, третього, четвертого, п'ятого липня не працювали російські аеропорти, ми з вами рахували, і вони рахували, там просто сотні мільйонів доларів, і це ж вони теж применшили.
Ну, звичайно, тим більше, хто буде покривати ці збитки, тому що, ну, авіаційне перевезення – це такий бізнес, що якщо літак знаходиться на, на землі, він приносить збитки. Ну, тому що за зберігання треба платити і багато чого іншого. Це перше. Друге, там інша історія йде. Якщо от уважно дивитися, там вже прилетіло знову вже по енергетичному об'єкту, це розподільчі мережі, вже в Волгоградській, по-моєму, в області знову поприлітало. Тобто, судячи з, з того, що ми бачимо, це вже перехід на енергетичну інфраструктуру і намагання створити блекаути не тільки безпосередньо там, ну, наприклад, в Білгородській області, там, чи інших. Ну, вони вже, вони ж перші, вони вже відчувають, що таке, вивчають слово блекаут, вивчають, що, що, що воно таке, розуміють, що буде далі, а це вже намагання, ну, паралізувати значну частину, значну частину взагалі Російської Федерації. За різними оцінками, це може бути взагалі або від Волги до, до Москви, може навіть Москва. Чому? Тому що це якраз дестабілізація їхньої енергетичної системи. І тоді це, до речі, ще, ще краще буде. Якщо не будуть постійні блекаути, не буде електрики, наприклад, в цій частині Росії, то ну і що, що у вас там стоять ен пе зе, поки що якісь десь там працюючі, ну і що, що Кремль стоїть. Якщо світла немає, немає тепла і немає палива, при десь мінус десяти, ну поживіть так, ви ж хотіли, це ж скрепно буде.
Дуже скрепно. А ще, враховуючи, що росіяни не припиняють а, а, дійсно свою війну, не виходять з наших окупованих територій, по них, звісно, буде прилітати. Супутник показує одинадцять нафтових резервуарів, оті Феодосія, яка п'ять днів палала. Понищено точно. Пошкоджено було шістнадцять, а одинадцять – все. До побачення. Пише наша глядачка Вікторія, яка завжди з нами інформує про цікаві перипетії для окупантів, що там уже цілий квест, пане Тарасе. Знайдіть бензинчик. Кажуть, джанкойці, якщо знаєте где, напишите в комментариях. Где-где? Там, где Путин закончил войну. В рифмі.
Ні, там, там десь я бачив коментарі, що треба, ну там, де беріть український паспорт, їдь в Україну, там, да, або виганяй росіяни, буде у тебе бензин.
Це ж Вікторія і писала, да, шукайте свій український паспорт, так.
Да, да, Вікторія писала, да, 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 діставай паспорт і так далі.
Так.
Ну, це дуже добре, тому що ем, Аксьонов, до речі, щось давно нікому вже не, не обіцяв. Він там зупинився на скільки? На двадцяти літрах обіцяв зупинитися. Щось давно ми його, до речі, не чули там, да.
А він просто казав, що він за два тижні вже вирішить, а вже третій пішов. Він, може, просто бігає, вирішує, що ж ви так? Він зараз як повернеться через тиждень, скаже, ось бензин льється рікою.
Угу.
Ну да, розбавлений тим, що те, що те, що десь <laughs> те, що вже скаржаться, китайські автовиробники вже скаржаться на те, що вже настільки розбавлений бензин, що у нас руйнуються двигуни. А, ну, це дуже добре, це дуже добре, тому що чим більше буде а, а, неможливості організувати, дестабілізувати ситуацію як на тимчасово окупованих територіях, так і в Росії, тим швидше буде українська перемога, тому що ем, тим більше вони все ж таки в зиму йдуть. В зиму йдуть, споживання палива буде збільшуватись. Якщо Україна такими темпами буде вибивати їхні нафтопереробні підприємства і електрику, то дуже багато цього цікавого буде, буде відбуватися і в Москві, та в інших регіонах. Тому що, ну, знаєте, це, це як в тому анекдоті. Ну, навезли ви П П О, припустимо, в Москву, так, там жорсткий антитерористичний режим. Тримаєте, тримаєте там, ну, купу там військ для того, щоб не прилітало, наприклад, щось туди не прилітало, дрони. Як в тому анекдоті, що це, це дало, якщо у тебе електрики немає, наприклад, в місті. Судячи з того, що Україна зараз на дальніх подступах зараз відбувається від Москви, намагається знищити оці лінії передач для того, щоб не було перетоків електрики в Російській Федерації, щоб одні регіони не могли живити інші регіони. А так що нехай, нехай чекають. Я думаю, що ця зима буде у них просто незабутня.
<laughs> Да, холодна, холодна країна, холодна ніч. Ну, ми їх, в принципі, зігріваємо, вони можуть підійти до тих згарищ, які а, палають, а потім тліють а, після атак дронів, і там, принаймні, руки погріти, поки вони свої руки загребущі від наших земель не забрали. Хворі на всю голову. Терпіння Трампа закінчується і через те, що росіяни не договороздатні також, але і Україна повинна це закінчити. Говорить про це речниця Білого дому Керолайн Левіт уже за результатами поїздки Зеленського і компанії, команди до Сполучених Штатів Америки. Давайте почуємо, що каже Керолайн Левіт в ефірі Fox News, як старанно до сьомого поту, не покладаючи рук, не лягаючи спать, працює Дональд Фредович, щоб закінчити вісім чи то вже дев'ять воєн, і повернемось.
Це триває занадто довго, занадто багато невинних людей загинуло, і Сполучені Штати Америки дуже втомилися від цього. Досить, обидві сторони повинні визнати реальність ситуації на місцях прямо зараз і прийти до мирної угоди, тому що терпіння президента Трампа і терпіння американського народу закінчується через цю війну. Трамп буквально не спить і працює цілодобово заради миру. І він продовжить робити це щодо Росії та України, так само, як робив це щодо Ізраїлю і Гази. Він щиро вірить, що існує реальний шанс на міцний і довгостроковий мир на Близькому Сході. І ми сподіваємося, що те ж саме станеться і з Росією та Україною, і президент дуже старанно над цим працює.
І поки видання Axios пише «пропало все», томагавків нема, а атмосфера на зустрічі була напружена. Я от зразу вас згадала з самого ранку, тут сьома сорок, думаю, скільки можна, оце, значить, хто там був, і розмова напруження, і Зеленський з європейцями говорив, вони стурбовані, скликають нараду, прям якесь вездесуще джерело, прям проникає чисто якась ото, як в фільмах Марвела, всюди він може проникнути і бути, якийсь невеличкий таємний чоловічок. То видання The Telegraph із посиланням на секундочку на геополітичного стратега говорить Марка Броліна, говорить про те, що насправді не той факт, що Зеленський з Трампом в Білому домі обговорювали, обговорювали томагавки, показує, що Трамп розуміє швидше, ніж Європа, яка продовжує закупівлю газу і нафти, що Путін слабкий, Росія теж. Давайте Броліна коротко вже послухаємо і коментуємо.
Росія та й слабка, нестійка держава, що швидко занепадає, сфера впливу якої постійно скорочується вже протягом десятиліть. Вторгнення в Україну мало на меті зупинити занепад, але воно лише прискорило його. Землі, захоплені величезною ціною, не компенсують краху російського впливу в Центральній Азії, на Близькому Сході та врешті Європи. З появою томагавків у розмові більш серйозний ризик ескалації нарешті опинився там, де йому і належить бути. Проти Росії, а не України. Блеф Кремля розкрито. Звук – це не рев ведмедя, а здригання. І, як можна припустити, нервове шурхотіння в коридорах російської влади. Це той фактор, який більша частина Європи досі не розуміє. Впродовж багатьох років вважалося, що Росія настільки сильна, що лише Сполучені Штати можуть її стримати. Однак правда полягає у тому, що Росія настільки системно слабка, що моральна ясність, цілеспрямований тиск та підтримка асиметричних сильних сторін України можуть змінити як поле бою, так і політику Росії. За іронією долі, Вашингтон протверезів швидше, ніж Європа, яка все ще залежна від своїх старих алібі.
Ну, мені здається, що якраз таки тональність The Telegraph бли... Телеграфа ближче до реальності, тому що ну, не Путін і не путінські прихвостні тиждень працюють в Сполучених Штатах на різних рівнях, починаючи від оборонних компаній, енергетичних, аналітичних, закінчуючи Білим домом. Тими там навіть не пахне.
Ну, от знаєте, це теж ще одні, ще одні такі починають тут говорити. Якби Україна не робила власної зброї, не довбала по території Росії, ніхто б нічого не допомагав. Щоб ви розуміли, що <laughs> цей світ абсолютно цинічно побудований. Якщо ти сам випливаєш, тобі починають допомагати. Якщо ти не, не впливаєш, тобі не допомагають. Це виключна заслуга української армії, українських інженерів, які будують нашу зброю, ракети, дрони, які залітають вже за дві тисячі кілометрів. Звичайно, що, знаєте, тут в Вашингтоні зрозуміло. Ну, я вже говорю, вони ж, вони ж прибіжать першими, будуть розповідати, що як вони все це тут зробили. Навіть не сумнівайтеся.
Тому ми повинні розуміти, що а хто показав, що вона слабка держава? Так Україна і показала. А хто нам компостував мозок півтора е, роки тому, коли от СБУшники тільки перші удари почали наносити по території Росії, по ен пе зе? Здогадайтесь двох разів, там, да, чи не Вашингтон цей, да? Ну, тому що зрозуміло, що тут ви, виявляється, виявляється, нічого не поробиш, ніякого договорнячка вже не вийде. Треба міняти свою стратегію, якій сто п'ятдесят років, а, а дуже не хочеться це міняти. А що виявляється, що е, е, Росія демонструє слабкість, так, нічим вже допомогти не може ні США, ні все іншим, то, звичайно, тут Вашингтон починає прозрівати. Там, да? Я, до речі, слухаю те, що нам говорять, ну, знову, що там хтось повинен там зупинитися. Ну, таке дежавю. По-моєму, ми чотири місяці тому те саме чули там, да? Але значно кращих, але значно кращих перемовних позицій в дійсності, значно кращих. Ну, те, що Аксіос якусь туфту написала, ну, ми не, ми не вперше чуємо там з перевірених джерел. Це, мабуть, друг поряд там десь в редакції сидів в цьому, біля комп'ютера, говорить, ти будеш сьогодні перевіреним джерелом? Говорить, ні, я вчора був перевіреним джерелом, давай ти будеш перевіреним джерелом, <laughs> давай якусь туфту напишемо, те, що ми там собі думаємо. Ну, ситуація, е, ситуація наступна, те, що я побачив. А, ну, давайте знову там томагавки тут у нас, знаєте, два тижні тому ніхто ще про томагавки і не чув, і не мріяв, да? Тут там Трамп сказав, тут почали всі бігати і так далі. І говорю, шановні, заспокойтеся, нам зброю будуть давати, як тільки ми будемо виробляти. Те, що йде розмова про томагавки, це є ознака, що наша ракетна програма дуже прогресує. І американське В П К починає дуже нервувати, тому що виявляється, що може би і томагавки скоро вже не потрібні будуть, тому що якщо з'єднаються українські технології, талант українських інженерів та гроші європейські, то виявиться, що американські виробники зброї, в принципі, тут щось дуже втратять в Європі. Я, я, до речі, зверніть увагу, вони ж зустрілися з Зеленським. Це вперше, до речі, я бачу, що вони зустрічалися з Зеленським, і вони є нашими, нашими, нашими союзниками тут, тому що їм теж потрібно показувати свою якість. Те, що Трамп спочатку сказав, а потім відмовив, ну це хто, так це, це на кого погано подумають? Ну не на Україну ж подумають, це ж він так сказав. А далі, я думаю, що теж Зеленський також напівнатяками доніс таку світлу думку американського В П К, що, шановні, А давайте ви щось будете робити, да? А то скоро і ви не будете тут потрібні, ну принаймні в Східній Європі. Так? А Україна із великим задоволенням буде входити в спільне виробництво зі всіма. О, тільки кнопочка контролю буде не в США, а буде вже у Києві знаходитись там. Да? Ну і ми гроші заробимо, так, і будемо свій вплив вплива здійснювати. Тільки експорт треба нам дозволяти і страхування військових ризиків. От що для нас нагальні гроші нам потрібні для масштабування нашої виробничої потужності. Це перше. Далі, що ми почули за результатами, за результатами цієї розмови? Вся ця історія, які там Путін намагався через Віткофа просунути, що давайте Україна кудись там, там частково перемир'я, повітряне перемир'я, що Україна повинна піти з Донбасу і все інше, все, воно все відкинуто. Тобто я бачу вплив Келлога, ну, який побував у, в Україні, ну, не тільки тут був таким е, пересувним П П О, так, для Києва в першу чергу, а і провів розвідку, подивився, подивився, що і як тут відбувається, поспілкувався з людьми. Я думаю, що він написав доповідь, що з тими пацанами треба зв'язуватись, тому що, ну, по-перше, ніфіга ти все рівно не зробиш по-іншому, як ти не думав, тому краще приєднати. Якщо ти не можеш щось, <laughs> не, не, не можеш нічого зробити, краще це очолити.
Так, так.
Вони повернулися, да, ну пам'ятаєте, вони повернулися до першої вимоги, яка ще була на зустрічі Зеленського з Рубіо в Саудівській Аравії, що зупинка по лінії розмежування, а далі розмовляємо.
Вогню.
Це означає, де це означає, да, що це, це мутки е, Путіна, давайте будемо там розмовляти нескінченно, ми поки будемо бомбардувати і все інше.
Да, да.
Вони відкинуті. Все ж таки ніяких умов на зустріч, що ми там повинні там що там, церкву там повернути, там що там хтось залишився, там СБУшники на всіх ще пересадили, я там бачу, вони постійно там якихось архієпископів постійно ловлять і саджають. Що там, ну, по російській мові, звичайно, що їх там не влаштовує все. Увесь цей перелік питань відкинутий. Це прямо протилежить на позиції Путіна, які він публічно озвучував, що Україна покинути чотири області і вийти з НАТО, ну не вийти з НАТО. Хоча невідомо, що там, що там робити після того, що робиться. Ну таке, відмовитись від НАТО, ну і скоротити армію та інша туфта. Да? Тобто ніхто, ніхто нікуди вже не йде.
Да.
Хоча до цього десь ще, да, ще три тижні тому нам теж починали щось там говорити, що давайте може бути, там Віткофф там розповідав, що Путін там на щось погодився і так далі. Тобто всі ці вимоги публічно вони відкинуті. Воно повернулося по колу, от зверніть увагу. По колу. Тобто ніяких те, що те, що відбувається, воно не, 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 не повертається. Це прямо протирічить позиції Путіна. І тому я вважаю, тому я вважаю, що зустрічі з Путіним не буде. <laughs> Тому що він же таку ж туфту буде просувати. Ну, Рубіо, по-перше, Рубіо ще зустрінеться зараз з Лавровим. Я думаю, те саме зараз йому оголосить, що гра динамічна, правила змінилися. А змінили правила – це удари України, в першу чергу, тому що Україна продемонструвала силу. Стосовно зброї, давайте так, ну, слід було розглядати томагавки як, знаєте, такий бонус, неочікуваний бонус. Ну, от ви йдете в магазин, там купуєте банани, і вам раптом дають ще одну зв'язку бананів. Ви ж не чекали, не чекали. У вас же робота така була, щоб заробити гроші, купити банани. Да? Ну от, ну, бан, ну немає того бонусу. Ну, банани ж ви купили. Нам же зброю там, яка там на чотириста п'ятдесят кілометрів буде літати, ракети для еф шістнадцять все ж таки постачають. Це раз. Далі, ніхто не компостує Україні мозок щодо ударів по енергетичній інфраструктурі Росії. Хоча я думаю, що американці розуміють, про що йдеться, що Україна фактично хоче обвалити енергосистему Росії і має в цьому успіхи. І чим це закінчиться для Росії? Я думаю, що американці все чудово це розуміють, але просто удають, що вони нічого, <laughs> ні, точніше так, вони все розуміють, але удають, що нічого не розуміють, що робить Україна. Тому що якщо Україні взимку, цієї зимку, цієї зими вдасться організувати масштабний блекаут, ну, в європейській частині Росії, ну, вважайте, що це катастрофа буде для Росії. Про, ну, просто катастрофа, якщо при гарних морозах. Дай Боже, щоб це було такий морозець, пам'ятаєте, як в двадцять другому році, коли мінус двадцять було майже по всій території Росії, зупинився чітко на, на кордоні з Україною. Є навіть карти, от просто от зупинився прямо на кордон. От щоб там мінус двадцять було бажано, там, да, щоб два тижні, і от на початку першого тижня а, починати лупашити по енергосистемі Росії, а, і подивитися, як вони а, всі будуть бігати, а, і ми будемо згадувати цей мемчик, а, мені нравиться, як вони бігають, суетяться і так далі. От що, до чого ми повинні прагнути. Так що, в принципі, нічого не, не, не помінялося, ну, бонуси не отримали, ну, буває. Але це все залежить від нас, інтенсивності ударів наших, виробництва нашої зброї. Тоді будуть і бонуси, навіть потрійні бонуси для того, щоб всім сказати, що це вони зробили.
Та, бо акційну систему ще ніхто не закривав, а навпаки сказали, що чекайте, просто сезонні пропозиції можуть залежати від кількох факторів. А, тисячу сто з чимось людей у нас на Ютубі двадцять четвертого. Дякуємо. Більше тисячі чотирьохсот на Ютубі пана Тараса. Всюди підпишіться, будь ласка. А також не забудьте підписатися на Ютуб Узлова Токс. Так, там я буду з четвертої до сьомої майже теж в прямому ефірі щопівгодини з різними гостями сьогодні.
Я, до речі, підписався, я вже підписався.
Так?
Всім, всім раджу, да.
Дякую.
Так що так, підписуйтесь.
Дякую.
Да.
Я, я підписана на пана Тараса, ми тут, ми з ним зустрічаємося на Ютубі двадцять четвертого і пана Тараса, щоб так собі розмежовувати. А от на моєму Ютубі і зі мною один на один ви можете поспілкуватися, ну і з і нашими спікерами іншими. Дякую, пане Тарасе, за рекомендацію, за довіру. А що ж, цим, оцей фактором, який може вплинути, я думаю, може стати Будапешт, коли, куди ми не віримо, що полетить Путін. І от направду, малюють всі вже ті мапи. Ми з вами вчора ввечері це обговорювали, я там ото Фейгіна цитувала, з якими теж мапу дивилися. І тут видання AirLife малює мапу, каже, Путін може п'ять тисяч кілометрів летіть. <laughs> От до чого бункер не дожився. Ізгой може тільки облітати півсвіту, хай вже через Африку летить, я так подумала, що ніхто це не розглядає. Ну, дня три летітиме, може чотири. Ну, так коли зрештою долетить чи доповзе. А скільки можливостей у всіх буде його збити там просто над кожною країною. Але AirLife малює можливий маршрут через Чорне море, Туреччину, Сербію, там, ну такий, без них ми теж це малювали, але тим не менше. Все-таки ви думаєте, що там розглядають потенційні маршрути і можливість Кремлі на загал? Їм же треба щось виклянчити у Трампа востаннє або запропонувати, чи побояться? У вас не змінилося бачення?
Ну, давайте так, що немає Рубіо, зустрічі з Рубіо з Лавровим.
Лавров.
Да, я думаю, що це ж Трамп поставив такий, такий заслін, щоб там Рубіо подивився, що там вони будуть версти. Я думаю, що буде доведена нова, нова стара позиція, що тільки по, без будь-яких умов, без будь-яких умов, а чітко по лінії розмежування, а зупинка війни, що, що, що Путін, звичайно, не погодиться. Ну і потім розкаже, ну що ну не вилікувався той, таке, навіщо зустрічатися, що воно там щось верзло далі. Розповідала карти вже двадцятого століття, показувала і розповідала ці байки кремлівські, як вже Ленін створював е, Україну і все інше. <laughs> Так далі. Ні, хоча, знаєте, коли він таке говорить, я вам скажу, звідки така легенда пішла. Я о, от читав спогади першого секретаря Сталіна, Бажов, він втік в тридцятих роках, доки там його не, не прикінчили. Він розповідає, в чому тут загвоздка. А, а, тому що от у Сталіна, у Сталіна, він же займався там національними меншинами, він там нарком по, а, по національним національності був, у нього ж була така позиція, що а, не може бути ніяких республік, всі є частиною Російської Федерації. Так, отак от. А у концепція Леніна полягала в тому, що повинні бути національні республіки. І він їх створював, в тому числі, щоб загравати з, з Україною, тому що ж українську мову дали, була українізація, так, що є у вас тут уряд, тому що ж війна була страшна проти більшовиків, так і в усіх республіках була. Але далі яка ще ідея в цьому полягала? Ідея полягала в іншому. Вони ж хотіли, вони ж хотіли а, світову революцію. І хотіли приєднувати от різні республіки от таким, от такими частинами. Ну, наприклад, Польська е, соціалістична республіка, там, Французька соціалістична республіка, Німецька, вони ж на весь світ розраховували. І тому, і тому оця от мулька, яку, до речі, говорив цей старший Собчак, ну, цей Собчак, не, не та, да, а той. Да. Він якось в дев'яносто першому році, я бачив його інтерв'ю, він теж розповідав, що Україна повинна вийти з Радянського Союзу без своїх територій, яке вона отримала а, після двадцять другого року. Так оця концепція от і полягає в тому, і, ну, Путін от її тут повторює скрізь, що, що Україну вигадав Ленін, австрійський штаб, українську мову окремо. А, ну, про Бандеру я взагалі мовчу, там просто істерика у них починається при цьому, при цьому прізвищі.
Ще яка. Пане Тарасе, дякую вам дуже. Спасибі за сьогоднішню розмову, за всі наші зустрічі. Ми з вами побачимося в понеділок о дванадцятій тридцять, цього разу в такій порі. Спасибі, до наступного тижня.
Дякую, до побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підпишіться, будь ласка, на ютуб пана Тараса, на ютуб двадцять четвертого і на мій ютуб, а також на курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту». Триває а, збір на Volkswagen Т п'ять для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Всім і кожному дякую, що активно долучаєтеся. Побачимося і переможемо.